Buenas noches a todos! Я вирішила трішки змінити формат мого YouTube каналу. Тому я ось це відео запускаю як пробне, ви мені напишете в коментарях, чи вам сподобалось воно, чи merece la pena, чи варто це все-таки змінити, чи вам подобалось раніше з презентаціями, і ми подивимось, як, як це можна змінити її в кращу сторону. Ще я зареєстрована в Тіктоці, там я записую дуже коротенькі відео, які ви можете переглядати і теж вчитися. Я залишу посилання в коментарях і запрошую вас до перегляду теж, звісно. Сьогодні я хочу розглянути з вами фрази, які людина може вживати, коли їй холодно або коли на вулиці холодно. Наприклад, перша. Hace un frío que pela. Означає, що так холодно. Pela, pelar, означає чистити. Або коли ну, наша шкіра ем, лущиться. Але насправді ця фраза не звідти. Тому що е, колись, коли альпіністи йшли в гори, вони брали з собою їжу, звісно. І коли дуже-дуже було холодно, були такі горішки у них, я не знаю точно які, але вони дуже класно чистились, коли було холодно. І звідти якраз і походить фраза «Hace un frío que pela». Тому ось така фраза. Наступна «Hace un frío que te mueres». Так холодно, що можна померти. Означає те, що дуже-дуже холодно, ви можете її вживати без проблем. Третя фраза. Hace un frío que te cagas. Ця уже йде з трішки вульгарною конотацією, тому що є слово, яке я вжила, воно, в принципі, трішки вульгарне, але іспанці все ж таки його вживають, і ви обов'язково почуєте це від них дуже і дуже часто. Взагалі в них мова дуже багата на лайливі слова. Ми їх можемо розглянути в іншому відео, щоб ви теж навчилися не вживати їх, а хоча б розуміти, коли до вас щось таке говорять. Vale. <clears throat> Hace un frío del carajo. Це теж дуже вульгарна фраза, тому що carajo – це, я якось, не знаю, вставочку зроблю, щоб ви зрозуміли. І, в принципі, вони теж вживають дуже часто, означає, що дуже і дуже холодно. Також є дві приставки de la hostia і de cojones. І вони вживаються для перебільшення. Тобто, якщо ви скажете hace un frío de la hostia, означає, що дуже і дуже холодно. Або hace un frío de cojones. Це теж дуже і дуже холодно.
І, в принципі, ці дві приставки ви можете вживати для будь-чого. Наприклад, es caro de cojones – це дуже і дуже ем, дорого. Або hace un frío de cojones – дуже і дуже е, холодно. Тобто я сподіваюся, що сьогодні, в принципі, погода якраз сприяє такому відео, щоб ви зрозуміли, як як можна вживати ці фрази у повсякденному мовленні. Я вам не раджу їх вживати. Можна ось ці дві найперші hace un frío que pela або hace un frío que te mueres, вони прекрасні і теж передають всю красу іспанської мови. Але знайте, що існують ще й інші. Тому, в принципі, на сьогодні це все. Я хочу знати, чи сподобалось вам відео, чи було воно корисним, чи е, дізнались ви щось нове, чи сподобався вам такий формат. І взагалі, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, тому що я, в принципі, дуже і дуже мотивована останнім часом записувати більше і більше. Muchísimas gracias. Nos vemos muy pronto. Que vaya bien.